О. Добрий день усім.
Добрий день.
До нас ще ніхто не приєднався, ну нічого, долучайтеся, друзі. Вас вітає бібліотека імені Павла Тичини. І сьогодні наш стрім присвячений окупації Бучі. Я думаю, що всі пам'ятають ці страшні дні початку квітня, коли українці і весь світ дізналися про злочини російських окупантів, які вони коїли і у Бучі, і в інших містах, це як і Бородянка, і Ірпінь, і Мощун. Але Буча вразила саме тим, що, по-перше, знаходиться недалеко біля Києва і масштабом руйнувань і знущань над людьми. Українська Вікіпедія подає, що було знищено близько 80-90% населення міста Буча. Це страшні цифри і страшні події. І, на жаль, багато хто зараз забуває, що війна ще триває. І що, в принципі, окупанти можуть чинити будь-які злочини на території України. І, власне, під загрозою знаходиться багато людей і міст. І просто, щоб наголосити на цьому, ми хочемо згадати ці події, трошки поговорити про досвід, який, власне, пережив наш гість. Сьогодні у нас репер, виконавець та поет Miha. Miha, вітаю.
Вітаю.
Я хочу, щоб ти трошки розказав про початок окупації, от як він тебе, можна сказати, вразив, чи це навіть не те слово, в якому стані ти зустрів це і як тобі вдалося втекти з міста?
Ну, почнемо з того, що війну тут ніхто, ну, більшість людей точно не очікували. Саму війну я зустрів взагалі в такому стані, ну, скажімо так, я абсолютно не був готовий. Тобто у нас навіть тоді якраз так вийшло, що абсолютно не було грошей і їжі було мало. Ну, всі думали, що воно от-от закінчиться. Ну, якось так. От просто була така якась впевненість, що оці всі вертольоти, які там літають, що це все перестане бути через день-два.
Але воно не переставало бути. І ну, ще фішка в тому, що я живу взагалі на окраїні, грубо кажучи, на перетині з Гостомелем і з Ірпінем. Тобто мені навіть до Ірпіня ближче, ніж до центру Бучі, набагато ближче. І Гостомель поряд. Тобто мені до Гостомеля і до Ірпеня набагато ближче, ніж до центру Бучі. Там треба... І от мені дуже не повезло з цим розташуванням, тому що,
Мгм.
як сказати, тим людям, які в центрі живуть, їм було набагато простіше, по-перше, там і інформація була якась більше їм було, і їм було простіше якось зорієнтуватись, тобто, а тут, ну, взагалі, от, ну, фактично окупація, така окупація, вона почалась 3 числа, і, ну, що сказати, проблема була в тому, що машини, які в нас були на районі, ну, тут, де я живу, вони всі поїхали. Ну, теж до людей є питання, тому що, ну, я ж не кажу, що всі там люди прям такі, але в нас так вийшло, що ніхто не попередив, там, що він виїжджає, ніхто не запропонував, там, може, треба якась допомога, в того, в кого була машина.
Мгм.
Да? У нас так була людина неходяча, і свої були проблеми. Вот. І це було якось дивно, ти просто нічого не розумів, тобто всі тікають, коротше, в кого є машина, а ти сидиш в цьому кутку і ти не знаєш, що робити взагалі. А війна все наростала і наростала, ну тобто все хуже і хуже було. Ну, ці фотографії, це було їхнє перший захід, я розумію. Тобто спочатку їх же відбивали там якось, зокрема на вокзальній. А потім з 3 числа вже почалася окупація, і місто було окуповане, і ну, я не знаю, що сказати.
Мгм.
Цей стан був дуже стрьомний, тому що от саме де я живу, звідси було, люди просто боялись іти в центр, тому що це далеко, ну, тобто це реально далеко. І там уже були їхні блокпости, тобто чутки ширились, що вже там розстрілюють людей, і ну, от просто не знали, що робити. Отак от.
Мгм. А якісь от місцева влада якось намагалася вас попередити якось чи, можливо, евакуювати? Бо я читала, що окупанти робили начебто евакуаційні автобуси, і це були, ну як, це вони просто для себе робили, щоб заїхати в Київ.
Ну,
Я таке чула.
я теж чув таке, ну, я не бачив їхніх автобусів, да, чутки абсолютно різні ходили, і Ну, єдиний, як сказати, єдина евакуація почалась, якщо я не помиляюсь, 8 чи 9 числа.
Мгм.
Тобто вже пізніше, але, наголошую на тому, вона почалася з центру Бучі. Буча – це не село, це велике місто з окраїнами, ну, тобто з окраїн дійти до центру, коли місто окуповане.
Угу. Угу.
Тобто, ну, понятне діло, що ніхто не був готовий і так далі, ну.
Угу.
Ну от я пояснюю, яка ситуація. От прикиньте, що ти живеш на окраїні, щоб тобі там дойти до евакуації, треба пройти кучу блокпостів, при цьому ти вже в голові знаєш, що там розстрілюють людей і так далі.
Угу.
От ну, що ти будеш робити? Ти будеш ризикувати, чи ти будеш, я не знаю.
Добре, а розкажи, так, розкажи про свій досвід, як ти все ж таки вийшов, як тобі це вдалося?
І так як я... Ну, так вийшло, що все-таки своїх рідних ми вирішили так, що я піду, тому що в нас була лежача людина, і це була проблема.
Угу.
Тобто, як би то сумно не було, але так як не було поряд уже машин, в голові була думка така, що якщо я виберусь, бо вже зник інтернет, вже не було зв'язку, якщо я виберусь, то, типу, я зможу їх врятувати. Ну, ніхто ж тоді не розумів, що взагалі буде далі, що відбувається і так далі.
Угу.
Вот.
Ну, так.
І вирішили, що я піду. Я взяв з собою сусідів. Ну як, ми це ж не просто так вирішили йти, там уже кадировці були біля нас, фактично, і я вже зрозумів, що все, що вже тягнути не треба, і це скільки, 2 неділі я побув в окупації, і я вирішив, що треба йти.
Угу.
О.
Ага. Тобто 2 тижні ти знаходився там.
Ну, десь там, може, більше трохи.
Угу. Угу.
Я чесно, от настільки була втрата часу, я до сих пір не можу конкретно розбити деякі дні. Тоді все злилось в одну таку полосу. Просто це важко пояснити. Це дуже психічний важкий був стан, про який можна говорити просто днями.
Угу.
І ми пішли дуже довгою дорогою, тобто ми пішли через одне місце, про яке знали тільки місцеві, і туди було дуже важко вийти. Ми пішли на Ірпінь. Тобто ми пішли на Ірпінь, аж туди, тобто ми вийшли з Бучі, пройшли до Ірпеня шлях і потім вийшли на Романівський міст.
Угу.
Ну, там дуже далеко, це дуже довга дорога.
І це ж не просто дорога, це була дорога постійно під обстрілами.
Мгм.
Тобто вони стояли в Бучі окупіровані, і вони валили всім, чим можна на Ірпінь. Тобто тупо всім летіло все.
Мгм.
І ти під цим всім, коротше, ну, під цими там мінометні обстріли, я в них не дуже розбираюсь, ну там реально летіло все.
Ну, зрозуміло.
І люди під цим ішли. Оце у нас такий був шлях.
Мгм. Мгм.
Ну і, звичайно, Ірпінь там уже жах, він просто палав в прямому сенсі.
Мгм.
Це просто були такі апокаліптистичні картинки з фільму. Ну, це от я ніколи не забуду взагалі такі речі.
А довго ви йшли?
Ну, там, по-перше, я навіть не знаю, яка відстань. Ну, йшли десь, напевно, години дві. Ну, може десь більше.
Мгм. Мгм.
Але цей шлях, він був жорсткий. Ну, це, грубо кажучи, ти ризикнув, або тебе тут, або тебе там уб'ють, або ти підеш під кулі. Да?
Ну,
От. І так як я людина там з татуюваннями, неформальна, то вже ширились чутки, що є, і ці чутки підтвердились потім, це не просто були чутки.
Мгм.
Ну, що там вони мають діло до людей з татуюваннями, коротше, такі от речі. Але ж проблема почалась потім, тому що коли ти вийшов з цього всього там в Київ, то я не знав, як врятувати своїх. Тобто я там попіднімав на ноги кого тільки можна, а ніхто вже не заїжджав сюди. І фактично був період, коли я не мав вообще з ними зв'язку, і ти просто в такому неадекватному стані без зв'язку прожив два, та теж десь там скільки, 2 неділі, і це саме жахливо було.
Мгм. Мгм.
Ну, ти не знаєш, там був чатик такий в Телеграмі з Бучі, і в кого там проривалась десь зв'язок, то він туди якусь інформацію закидував. От. Але це ну просто там криша їхала, тому що там хтось щось побачив, там десь горить, ти такий: "Ого, це ж в мене там горить". І ти вже собі ці картини накручуєш. Ну, це було нереально важко.
Мгм.
Я просто нема слів таких, щоб пояснити саме оцей період, коли ти не знав, чи живі, чи не живі, там таке.
Так, розумію, це справді дуже важко, важко і психологічно, і фізично. Я бачила ті кадри, як люди переходили міст в Ірпіні, це страшні кадри.
Міст це взагалі, мені здається, що та людина, яка переходила міст, вона, ну, це Це неможливо забути, тому що там же ж люди помирали від осколків, там, ну, от падали ці мінометні снаряди, тобто вони бачили, що іде евакуація, і вони туди валили, ну це просто треш. І там багато людей загинуло, волонтери там гинули, військові там гинули, і міст це взагалі, це просто якийсь перехід, я не знаю, як сказати, життя і смерті.
Мгм.
От. Ну, така важка штука.
Мгм. Мгм.
Ірпінський міст, ну, точніше він називається Романівський міст, це не забути ніколи. І ми, коли перейшли цей міст, якраз почався мінометний обстріл, отак воно, ну, коли мінометний обстріл, воно свистить, такі свистящіся ці снаряди. І нас буквально штабелями поклали, я не знаю хто, в машину, такий бусик був.
Мгм.
І просто отак стояв мужик, і він за шкірки там бабусь, дідусів, просто всіх клав штабелями. І йшли обстріли. І ми просто в цій машині реально молились, хто що знав яку молитву, тому що він на всю ударив по газам, і ми чули, що обстрілюють. Тобто, ну, це було жорстко <laughs> вообще, це дуже жорстко.
Так, це справді страшно, і я ще хотіла запитати тебе, наскільки ти це знаєш, так, бо чому от так сталося, що саме от в цих містечках, містах і містечках, які на підході до Києва, люди лишилися обезброєні? Бо, наприклад, в Києві я знаю, що ТРО були озброєні саме автоматами, тобто все було ок, а чому саме, от я навіть читала про випадок з Бучі, що люди просто з коктейлями Молотова виходили на танки. От наскільки ти можеш <laughs> ну, знати це?
Ні, ну, як сказати, я не брав в цьому участь, тому мені важко щось сказати, але, ну, наскільки я знаю, якась тероборона точно була, можливо, вона була стихійна, можливо, вона потім відійшла, наскільки мені відомо, але їх мало було, ну, на мою думку.
Чи... Мгм. Ну так. Мгм.
Я так розумію, що їх було мало.
Мгм.
А чому не було такої конкретної підготовки? У мене питання виникає взагалі не до цього, у мене виникає питання до того, як вони взагалі зайшли, ну, сюди, в плані взагалі Бучанський район, як вони зайшли. Тобто, ну, чому не було належної підготовки, але це питання, мені здається, в цілому до влади, і чому так? Ну,
Мгм. Ні, просто це так само ж сталося з Херсоном, що не було зовсім, не давали людям зброю.
мені
І я думаю, що якби справді була в людей зброя, то не було б, можливо, такої кількості жертв. От. І просто для чого це все, щоб попередити, можливо, такі такі міста у майбутньому. Бо я ж кажу, що ніхто не застрахований від наступу на Київ. І це все такі сумні речі, треба говорити.
Ну,
На жаль, ми мусимо це згадувати і це обговорювати, так.
Ну, кордон зараз, наскільки я розумію, він уже нормально, ну, добре, наскільки говорять, охороняється, так? А щодо Бучі, ну, не хочеться вірити, що таке може повторитися, але якби я там мав якийсь вплив, то я б все-таки, тому що, вибачте, нам жити поряд з цим сусідом, да, і невідомо, скільки він ще буде таким божевільним, то, на мою думку, треба зробити так, щоб евакуація, ну, продумати в першу чергу евакуацію, щоб, допустим, обов'язково була адресна евакуація, це те, що в першу чергу не вистачало, купа самотніх людей, купа хворих людей, ну, тобто, про це треба думати. Я вважаю, що, можливо, там в різних частинах міста, це я не кажу тільки про Бучу, це про всі міста, да, що в різних частинах міста просто має бути якийсь автобус, от реально їх, не знаю, зараз нам там дають допомогу цими автобусами, то може от їх поставить, просто порозставлять.
Ну, просто справа в тому, що там ще є такий фактор, як паніка, так, і при загальному навантаженні на це все, то виходить так, що евакуація стає проблематичною, так як ми бачили і в Києві, так як ми бачили, це було.
Ну, треба думати. Ну, треба думати про це. А паніка, коли люди, грубо кажучи, пішли під кулі, ніхто за них гарантію не давав, чи вони там дійдуть, чи не дійдуть. Ну, то ці речі, вони дуже важливі, і, на мою думку, на них треба думати. Да, звичайно, хочеться, щоб зараз, я вважаю, основна небезпека – це повітряна, да, от дрони літають просто над головою в прямому сенсі над головою. І це теж дуже страшно, особливо тим, хто пережив окупацію. Але все-таки мені здається, що до евакуації на майбутнє треба розробляти такі плани і в першу чергу думати про людей.
Так, звичайно, погоджуюся з тобою 100%.
Така трагедія не має повторитися ніколи. От саме в тому, що хто приїдуть якісь уроди на танках і просто почнуть розстрілювати людей. Тобто все треба думати, як цих людей захистити. Якщо поряд Білорусь, як захистити з Білорусі. Всі, скажімо так, моменти евакуації продумати. Ну, Я на це не впливаю, я можу про це тільки говорити, але хотілося б, щоб...
Так. Але про це <laughs> дуже, ми тобі дуже дякуємо, що ти про це говориш, бо, власне, так мало сьогодні про це говорять, і я ж кажу, що про це треба не забувати, особливо я тобі дякую, що ти можеш, наприклад, поділитися своїм досвідом. І от в мене таке питання, от що от, можливо, якісь речі, чи, можливо, те, що, от що б ти порадив людям, от не дай Боже таке, ну, знаєш, я ж кажу, що ніхто від цього не застрахований, але от що, можливо, якісь речі першої необхідності, чи, можливо, що тобі от допомогло, і що ти жалів, що в тебе цього не було? Можливо, щось таке було.
Чесно сказати, машини. Машини.
Угу.
От машини, я жалкую, що не було.
Так, це 100%.
Я людина, яка абсолютно байдужа до автомобілів.
Угу.
Мені, чесно кажучи, і по здоров'ю не можна водити. У мене свої проблеми зі здоров'ям.
Угу.
Але суть в тому, що от щоб на крайній випадок стояв би якийсь там москвич, або там, ні, москвич не треба, запорожець, да? Тобто, щоб він стояв на крайній випадок.
Ну, ясно.
Тому що, от, ну чесно, якби, от припустимо, реально є стара людина, так?
Угу.
Ну як?
Угу.
Ну, не на плечах же нести, хоча вже були думки там на тачці вести чи ще щось, але це, ну, тобто от я вважаю, що має бути,
Угу. Ну, тобто це проблема пересування, так, в першу чергу.
так, має бути автомобіль саме на крайній випадок. І я, до речі, теж над цим думаю, просто проблема з грошима, але якусь там просто машину, щоб вона завелась хоча б в крайній випадок.
Угу.
От.
Ну так, я розумію, що такі більшість речей, які пов'язані там і зі зручностями, і з комфортом. От ми зараз бачимо це твоє фото, як...
Так, це варили так їсти в окупації, і притом там і собакам варили, і, до речі, дуже багато було собак, і поприбивались, люди покидали собак.
Угу. Угу.
І оці люди, які сиділи в окупації під вогнем, під боями, під страхом нереальним, коли все гуділо і вибухало, вони ще доглядали чужих тварин, і багато людей доглядало чужих людей.
Угу.
І ці люди герої для мене, і я надію, що вони не всі про це говорять, не всі про це говорять, багато людей не хочуть ставати героями, але, на мою думку, на цих людей треба теж звертати увагу, тому що мало про них говорять. Я про всі абсолютно міста, які були в окупації, і люди, які там робили якісь важливі речі. Я думаю, що цих людей при бажанні можна дізнатись, хто вони.
Угу.
І
Угу.
Я знаю випадки, коли фактично вижили люди за рахунок інших людей, тому що під автоматом ходили люди, носили воду або там ще щось таке. Під прицілом.
Ну так. Так, звісно, це дуже додає надію на людяність, те, що навіть під час війни її можна зберегти. Так.
Але ще хотів би сказати такий виняток, що цим людям дуже важко, вони нікуди не виїжджали в більшості, і про них не варто забувати.
Угу.
Бо, на жаль, люди, які виїхали за кордон, слава Богу, не всі, хоча, сказати чесно, то люди, які реально от любили Бучу, які не можуть без неї жити, да, вони вже повернулися.
Угу.
Мої особисто знайомі, вони не змогли. Не змогли жити десь там ну, не то, що в розкоші, а як сказати, безтурботно, коли своїм людям знають, що тут теж є діти, тут теж є це, вони повернулись.
Угу.
Да.
Угу.
Та є люди, які, на жаль, забули за це все, забули, що багато людей ще, як сказати, не знайшли взагалі, зокрема, от тих, кого я знав. І мені боляче, коли люди забувають, живучи якимось іншим життям, вони забувають, що тут було і наскільки ця трагедія жахлива.
Угу.
І це не тільки Буча, це трагедія Бучанського району, це великий дуже район, там куча сіл і... Ну, я вважаю, що пару років якісь можна пожити без моря, без виставляння якихось красивих фоточок, тому що щодня гинуть найкращі воїни, щодня гинуть цивільні.
Звичайно.
І я вважаю, що хоча б якось морально ми маємо себе трохи обмежити, не показувати оце все, я не знаю. Якщо ти вже виїхав за кордон, то перша твоя думка має бути допомогти комусь. Перша думка. От. В принципі, я не знаю, як по-іншому можна. Для мене то дико, коли там люди виїхали за кордон, говорять про якусь модну їжу або ще щось там, про допомогу, хваляться тим.
Мгм. Ну, бачиш, як вони кажуть, що вони мають право на життя. Ну, звісно, ніхто життя не відміняв.
Та так всі мали. Так оці люди, що от тут в землі лежали в квітні, вся Буча була в тілах, вони теж мали право на життя. То може треба мати якусь мінімальну солідарність, от я про те кажу, що ну,
Ой, це страшно. Так, я погоджуюся з тобою. Ось зараз ми бачимо кадри з цвинтаря.
якщо ти, да, це цвинтар Бучі, так.
Обличчя. Так.
Так, такі, ви знаєте, такі речі. Я коли про це перший раз дізналася в минулому році, то я, чесно кажучи, ніколи не сподівалася, що, наприклад, такі, як, наприклад, Аушвіц чи такі катівні повторяться. На жаль, ми з цим стикнулися от в сьогоденні, і це страшенна трагедія.
Для мене, от чесно, особливо деякі, дуже важко, коли ті люди, яких ти знав,
Угу.
і яких отак безжально вбили, і от це просто воно руйнує, воно розбиває. Просто люди там за життя муху не обідали, не образили. І коли ти розумієш, що їх просто ні за що вбили, ну, я не знаю, до сих пір, хоча я тут живу, я ходжу по цих вулицях, мені, ну, я не знаю. До сих пір це не сприймається, що це відбулося. Тому що це щось, вихід за будь-яку, ну, за будь-які грані, це щось нереальне. Я йду по вулиці, в мене перед очами оці тіла, які там лежали. Це, ну, просто страшно. Хоча скажу і хороше щось, що Буча дійсно дуже сильно відбудовується, Буча стає кращою, але люди, які були в окупації, я думаю, їх це не дуже радує.
Мгм. Чому?
Тому що, ну, в плані, що їм болить, і вони на цьому не то, що не радує, як сказати, вони все одно живуть отим минулим. Принаймні мої знайомі.
Тобто воно настільки відбилося, що, ну, це.
Так, рік пройшов, а все одно, от, так, от, припустимо, в мене от знайомий сусід, яку б тему ти з ним не почав говорити, будь-яка тема все одно повертається до того.
Мгм. Ну, це мало, мабуть.
Будь-яка. І це щоразу. Оце просто, щоб зрозуміти стан людей, хоча ніби там рік пройшов, вони хочуть говорити, їм це болить, їм дуже важливо. От мені набагато легше говорити з людиною, яка тут була, навіть якщо там до окупації ми взагалі були там, скажімо так, ворогами навіть. Зараз ми просто, це теж дуже такий фактор, тобто ті люди, от в мене в житті так відбулося, ті люди, які ніби були друзями, да, вони стали ворогами, вони там живуть іншим життям.
Мгм.
А ті, хто з ким ми були в конфліктах, але вони тут, вони це все пережили, ми з ними говоримо на спільній мові. І були такі дуже для мене важкі моменти в тому році, от саме для мене, коли ти зустрічаєш там, вибач, гопніка якогось, да, який там раніше тебе ображав, там, бив, а він просто підходить і тебе обіймає.
Мгм.
От наскільки змінилась
Мгм.
Ну, так, це спільна трагедія, спільна трагедія, вона єднає.
Психологія.
От, до речі, тобі, бачиш, написали побажання.
Угу. Дякую. Дякую.
Так, так.
Я теж бажаю всім витримки і витримати.
Якраз так, <laughs> це якраз те, що нам потрібно. І головне, що я ж кажу, що зрештою мета нашого стріму – це те, щоб нагадати ці страшні події, щоб люди не забували про це і щоб попередити такі ситуації, такі, на жаль, такі трагедії, які відбувалися в містах. Я думаю, що ви всі пам'ятаєте.
Так, до речі, про це я вибачаю, що перебиваю, про це постійно треба говорити, що саме такого більше має не бути.
Та нічого собі. Угу. Угу.
Постійно. Про це треба говорити.
Так, <laughs> Miha, я тобі дуже дякую за те, що ти погодився на цю розмову.
Дякую.
От, я думаю, що ми ще не останній раз зустрічаємося і онлайн, і офлайн.
Так.
Так,
Ще поезію почитаємо.
<laughs> так, обов'язково, обов'язково почитаємо ще поезію, можемо зробити поетичний стрім. От, але сьогодні ми на тому зупинимося, про що ми говорили, і, зрештою, побажаємо один одному берегти себе, сил в першу чергу, і слава Україні! Так.
Героям слава, і як я кажу, триматись, тримати і витримувати. Це моя коронна фраза.
Так, триматися один за одного, так, справді так.
Триматись, тримати і витримувати. Так.
Отже, я тобі дуже дякую, так, ми будемо вже завершувати.
Добре.
Всім дякую за увагу і до побачення.
До побачення.